Є різні способи перекладу сонетів. Найскладніший – римований або еквіритмічний. Такий переклад зберігає віршований розмір тексту, змісту і стилю. Паламарчук узяв найвищу планку і зробив найскладніший переклад сонетів – еквіритмічний. Сонетарій Паламарчука – унікальне явище української літератури. Віктор Коптєлов, відомий теоретик і практик перекладу, писав: «Сонети Шекспіра – це 154 коштовні камені, відшліфовані генієм великого британця. Серед них є сині сапфіри, зізнання в чистій любові, зелені смарагди, роздуми про сенс і мету життя, червоні рубіни, гнів і відчай, прозорі діаманти, мудрий спокій». Усі ці скарби Дмитро Паламарчук із любов'ю передає українському читачеві і досягає філософської висоти античних мудреців. Ще будучи на поселенні за полярним колом в Інті, в 1959 році Паламарчук друкує свої перші сонети в журналі «Всесвіт». Публікація з'являється завдяки допомозі Григорія Кочура, який у своєму творчому та реальному житті дружив із Миколою Лукашем, українським поетом і перекладачем. Із 1958 року Микола Лукаш очолював відділ поезії в цьому відомому виданні. Журнал «Всесвіт» якраз нещодавно був відкритий у Києві за сприянням Національної спілки письменників України та особисто Максима Рильського. Ця публікація зіграла вирішальну роль у подальшій долі Паламарчука. Вона відразу отримала високу оцінку як в літературних колах, так і самого Максима Рильського. Максим Тадейович, дізнавшись, що перекладач відбув строк у сталінських таборах і живе на поселенні в Інті, доклав максимум зусиль, щоби Паламарчук повернувся в Україну.
А це було не так уже і легко оселитися в 20 кілометрах від столиці. Для цього знадобився авторитет Максима Тадеєвича Рильського, який на той час був академіком, очолював Інститут мистецтвознавства, фольклору та етнографії Академії наук України, був депутатом Верховної Ради Радянського Союзу. Не дивлячись на те, що Паламарчук не був реабілітованим і йому заборонялося жити в Києві, Максим Рильський вирішує проблему по-іншому. Письменник пише лист начальнику міліції Києво-Святошинського району. «Дуже прошу вашої вказівки про прописку в Києво-Святошинському районі поета-перекладача товариша Паламарчука Дмитра Хомича. Рильський». Звичайно, авторитет Максима Тадеєвича зіграв вирішальну роль у долі Паламарчука. У 1960 році Паламарчук повертається в Україну. Спочатку в Богуслав, потім в Ірпінь. Він їде до свого табірного друга Григорія Кочура. Їде в Ірпінь, у невелике затишне місто, що в 20 кілометрах від Києва. Місто, де є ліс і ріка, яке входить у смарагдову мережу України. Місто здравниць, санаторіїв, баз відпочинку, дитячих таборів, де є будинок творчості письменників, в якому відпочиває мистецька еліта України Михайло Стельмах, Микола Бажан, Павло Тичина, Остап Вишня. Ірпінь, де жив сам Максим Тадеєвич Рильський, Леонід Первомайський, Натан Рибак, Вадим Собко. Їде в Ірпінь, оспіваний у піснях Оксани Петрусенко, у музиці Володимира Йориша, Михайла Вериківського. Місто, яке пам'ятає генія українського живопису Федора Кричевського, в якому живуть художники Володимир Сидорук, Борис Піанідо, Матвій Донцов. Їде в Ірпінь, омріяний у листах Катерини Білокур. Паламарчук їде в Ірпінь, щоби працювати над Шекспіром.